Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам дізнатись, в які веселі ігри з дитиною на вулиці можна пограти весною. Ігри для дітей навесні настільки різноманітні, що веселу і корисну прогулянку можна поєднувати з заняттями, що розвивають, які формують у дитині допитливість і спостережливість, допоможуть тренувати пам'ять і отримувати цікаві відомості про навколишній світ. Часто вуличні прогулянки проходять у стихійному сценарії, і діти шукають собі заняття по душі. Проте найкращим варіантом є планування батьками певних занять, тоді й малюк бігтиме на вулицю із задоволенням, і час, проведений на прогулянці, принесе подвійну користь. Якщо говорити про ігри дітей навесні, то насамперед необхідно враховувати специфіку цієї пори року. Адже навесні настає сезон, коли діти, що гуляють, особливо потребують батьківської участі, адже погода ще нестабільна і не завжди можна попустувати на дитячих майданчиках. Отже, давайте дізнаємось, які ж ігри для дітей навесні не лише веселять дитину, але й принесуть чималу користь. Пливи, кораблик! Пам'ятаєте, як у дитинстві ми пускали кораблики по калюжах, раділи струмочкам, що дзюрчать, і щасливо дивилися вслід спливаючому кораблю, мріючи про моря і океани. Нашим дітям обов'язково варто розповісти про це. Зробіть разом із ними кораблик, вийдіть на подвір'я і згадайте власне дитинство. Щоб не засмічувати природу папером, пластиком та іншим сміттям, зробіть кораблики із натуральних матеріалів. Тоді його можна буде пускати не тільки в калюжу, а й у ставок або в річку. Попередньо вдома заморозьте у відповідних за розміром пластикових контейнерах або формах для випікання основу для крижаного кораблика. Заодно розкажіть дитині, що вода за низьких температур замерзає. При цьому вона трохи збільшується обсягом. Щоб у кораблика з'явилося вітрило, потрібно зробити щоглу з гілочки. Опустіть гілочку у воду, зафіксуйте у вертикальному положенні. Коли основа замерзне, щогла буде міцно триматися. Відмінні кораблики виходять із маленьких коробочок від соку. Вони не набухають у воді, з ними можна грати довго, пускаючи у плавання з пасажирами.
Картонні лотки для яєць – запорука великої пасажиромісткості судна. Кольорові прапорці прикрасять саморобні кораблики та привернуть увагу перехожих. Для саморобного корабля стануть у нагоді навіть скарлупки від горіхів. Для виготовлення плаваючих суден підійдуть практично будь-які матеріали, навіть губки для миття посуду. Винні пробки – запорука непотоплюваності корабля, а якщо це цілий пліт із вітрилом, егегей, хоч на край світу пливи. Шикарні кораблі виходять із пластикових пляшок. На дно потрібно насипати трохи піску для стійкості, зробити вітрила та обов'язково закрутити пробку. З тонких прутиків нескладно змайструвати пліт. Таку конструкцію можна сміливо пускати у плавання із пасажирами. Кручу-верчу. Весняний вітерець пробуджує бажання пограти з ним побільше і подовше. Як це зробити? За допомогою вітряка та вертушки. Купіть дитині і радійте разом. Але цікавіше зробити вертушку самостійно. Обов'язково долучіть до цієї справи тата. Він зможе змайструвати кілька штук. Якщо їх прикріпити до віконної рами, то щоранку вас буде вітати веселий феєрверк, що крутиться за вікном. Калюжі – наше все. Мами, ну чому ви так не любите калюжі? Це ж така чарівність. Гумові чоботи і вперед. І кораблики можна попускати, і з улюбленою машинкою пограти, і суп приготувати, і зі своїм зображенням у воді побалуватися. Одяг стирається і сушиться, руки відмиваються. На крайній випадок можна не чіпати воду руками, а користуватися ціпком. Палкою можна вимірювати рівень води в калюжах. Калюжі можна перестрибувати, в калюжі можна кидати камінці, можна топити кораблі і різні предмети, знайдені прямо на вулиці. Якщо заздалегідь вдома вирізати рибок із пінопласту та прикріпити до них металеві скріпки, у калюжах можна навіть рибалити. Зрештою, по калюжах можна шльопати.
Якщо у мами вистачить сміливості залишити дитину з калюжею віч на віч, малюк відчує себе експериментатором. Він самостійно придумає, чим зайнятися, адже йому ніхто не давав завдання. А якщо? Сам же відповість на поставлене запитання. Малюк зробить величезний крок у своєму розвитку, граючи з калюжами. Мильні бульбашки. Стануть у нагоді вам на прогулянці мильні бульбашки. Малята із захопленням їх пускають, а потім бігають, намагаючись зловити райдужні кульки. Дивно спостерігати, як бульбашки опускаються на поверхню калюжі та деякий час тримаються на воді. Кольорові крейди. Коли на вулиці підсохне, обов'язково візьміть на прогулянку кольорову крейду. Можете просто малювати з дитиною крейдою на асфальті, а можна придумати чудові ігри, що розвивають. Що це було? Запропонуйте малюкові зіграти у гру «Що це було?». Зав'яжіть дитині очі і запропонуйте на дотик визначити, до чого він торкнувся. Камінь, мох, лава, стовбур дерева. Гра відмінно розвиває тактильну чутливість та мислення. На прогулянці можна допомогти птахам у будівництві гнізда. Навесні птахи будують гнізда. Матеріал, який використовується птахами для будівництва гнізда, дуже різноманітний. Як будівельний матеріал вони використовують стебла і листя трав, різні коріння, гілки, суча і листя дерев і чагарників, водорості, мох, лишайники, глину, землю і багато-багато іншого. Ви з дитиною можете допомогти птахам, забезпечивши їх додатковим матеріалом для будівництва житла. Складіть у сітку шматочки вати, вовни, соломи, нитки, пір'я, прутики і підвісьте поруч з годівницею. Тепер ви зможете спостерігати, як птахи відвідають вашу скарбницю і який будівельний матеріал користується у них популярністю. Знайомі рослини. Добре було б з раннього дитинства навчити дитину розпізнавати найпоширеніші рослини. Почніть із найпростіших – це мати-й-мачуха, кульбаба, подорожник, кропива.
Зірвіть листочок та вдома обведіть на папері за контуром, а малюк розфарбує його зеленим фломастером та домалює жовті квіти на високому стеблі. Розвідники. Можна пограти в розвідників і знайти якнайбільше прикмет весни. Залишіть дитині найпомітніші прикмети, а самі називайте найскладніші, на які малюк поки не звертає уваги. Твоє дерево. Добре було б посадити з малюком дерево на дачі чи у дворі. Можна для цього взяти маленький саджанець, але ще краще знайти ранньою весною на землі каштан, жолудь або насіння клена. Спочатку його слід посадити вдома у горщик із землею. Нехай це зробить сама дитина. Коли з'явиться паросток, пересадіть його у ґрунт, навчіть дитину поливати дерево і разом із малюком спостерігайте за його зростанням. Сфотографуйте дитину поруч із деревцем. Після прогулянки не забудьте почитати малюку книжки про весну, про природу, про моря та кораблі. Розкажіть або напишіть з дитиною тематичну казку, зробіть якусь поробку. Веселих та цікавих вам прогулянок!